Замінник молока почали використовувати, тому що це набагато вигодніше і ефективніше. Телята переходять з молока на замінник досить легко, немає диспепсії, немає захворювань шлунково-кишкового тракту. Телята ростуть навіть набагато швидше, ніж на молоці.
З замінниками молока для телят працюємо, переходимо з цільного молока на замінник, з телятами проблем немає. Телята переходять прекрасно, ніяких диспепсій, проносів. З економічної точки зору це набагато дешевше випоювати профімілком телят, чим цільним молоком. Результат прекрасний.
Замінник молока, він економічно вигідний. І саме головне, що тварини на ньому гарно ростуть, гарно йдуть на поправку і нема ніяких проблем. Сама беру і вам рекомендую.